За кермом. На сьогодні цей момент устранено, ми встановили, хто був конкретно. Для цього потрібно було проведення певних слідчих дій, які мали б можливості довести конкретну особу. Тому що я поясню зразу, чому ви можна знайти в будь-якому слові, скажімо, якесь для того, щоб впіймати на любого чоловіка на слово. Я поясню конкретно чому. Бо тому що якщо ви бачите, скільки людей розмовляє і говорить, що там було 5-6 осіб, деякі кажуть, що там було в машині до 8 осіб. І якщо би прийнято було рішення, ну, наприклад, приїхали і взяли от любого, так, то зразу би питання, яке було, кого взяли, чи того взяли, чи не того взяли. Так? Друге питання, це для того і існує кримінально-процесуальний кодекс, щоб гарантувати, щоб кожний, хто вчинив правопорушення, був притягнутий, а кожен невинен не був притягнутий. Для цього і збиралися докази. Зараз докази є зібрані і обирається те, що я вам сказав, зараз всі необхідні слідчі дії виконуються і будь-яких проблем я взагалі на сьогоднішній день не маю, не бачу.
Будь-яку особу на підпитку в нашій країні, ну якщо це не мажор, затримує поліція на термін від 24 годин там, до 3 днів. Так? Це просто особа на підпитку. Якщо є підозра, є свідки, є автомобіль людини, особи, яка вчинила вбивство, поки не вияснено, за яке, поки це, ну, будемо надіятися на прозоре рішення суду, але це вбивство. Які повинні бути підстави, щоб цю людину не затримати? Тому що, ну, я не розумію. Я не розумію таке відношення правоохоронних органів до такого прикрого випадку.
Ну, я вам пояснив, а з приводу керування транспортом, якщо встановлюють, затримують керування транспортом в стані сп'яніння, це є, щоб ви зрозуміли, адміністративна відповідальність, якщо його зупиняють за кермом, є особа, яка є за кермом. За це
Це за вбивство адміністративна відповідальність?
До 3 годин ми можемо затримати.
Що ви говорите?
Яке вбивство? Ми говоримо, ви тільки перше питання ви задали зовсім за інше. Ви задали за керування транспортом нетрезвому у стані сп'яніння. Я вам відповів на питання за керування транспортом в стані сп'яніння. Вбивство – це є дорожня транспортна пригода, за яка це є кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею 286 Кримінального кодексу України. Я вам пояснюю, я просто, можливо, я ж скажу, з боку і Виглядає, що воно якось зроблено не тим чином чи не так. Ну я вам поясню, для того, щоб об'єктивно, як от ще раз кажу, якщо в машині, в автомобілі на момент скоєння ДТП автомобіля, машину за кермом є людина, і рядом є, і все встановлено, питань взагалі немає ніяких. Будь-яких питань немає. Ще що в нас питань на сьогоднішній день взагалі немає. Для того, щоб ми об'єктивно людина, яка вчинила ДТП, була притягнута до кримінальної відповідальності, а не той, хто не сидів, чи людина, яка не мала до цього відношення.
З ваших слів, якщо я зараз до рук возьму зброю, когось вб'ю і викину зброю, я буду тиждень ходити на волі, поки буде вести.
Ну якщо на вас прямо вкажуть, то ми вас затримаємо. Якщо на вас прямо вкажуть, що це ви, і ми знайдемо зброю, будуть ваші відбитки пальців, ми там вас і затримаємо. Щоб ви зрозуміли, відбитки пальців ми теж не тиждень.
Для чого треба тиждень?
Для цього хоча б треба забрати ваші відбитки пальців, відвести це і зробити маленьку хоча б ідентифікацію, що це ви, а не чиїсь інші пальці.
Маленька ідентифікація, третя доба.
Та не третя доба, так.
Скажіть, відповідьте, це особа, яка причетна до цього злочину, зараз ізольована від суспільства?
Вирішується питання в суді про ізоляцію, про обрання міри запобіжного. А?
Суд відкритий?
Який саме суд?
Шевченко.
Добре, ви можете озвучити от на сьогоднішній день прізвище? Це справа набирає розголосу, і то, що сьогодні нас прийшло небагато, повірте, ми не розійдемося і сюди підтягнеться пів Чернівців. Ви можете озвучити прізвище посадової особи, офіцера, який прийняв рішення не затримувати особу, яка причетна до вбивства?
Ну, приймає рішення затримувати, не затримувати тільки при наявності доказів. І ці будь-яке, скажімо, сказати, що це прийняв, затримувати, не затримувати, для цього потрібен об'єктивний доказ. Як вам пояснити, якщо виїжджає туди, виїжджають на то місце пригоди, ви, якщо ви були, слідчо-оперативна група виїхали туди, всі поліцейські виїхали, і там було на місці.
Слідчо-оперативна група. І всі поліцейські вирішили відпустити.
Ніхто нікого не відпускав, всі працювали, ніхто жодного людину не відпустили, опитували.
Де особа причетна до вбивства?
Особа знаходиться зараз, оголошується і необхідні, проводяться з нею необхідні слідчі дії, які,
То до кінця дня він буде взятий під варту?
я думаю, що суд прийме таке рішення. Суддя приймає рішення, як він скаже, як він прийме рішення.
Чим займається ця особа і чим займаються його батьки, рідні? Хто він такий, звідки?
Особи
Можете прізвище не називати. Називайте, хто?
не працюють,
Він не працює. Скільки йому років?
20, 21.
Один.
Це мова зараз іде про ту людину, яка була безпосередньо.
Не вчиться, не вчиться ніде. Ніде не вчиться, ніде не працює. Їздить на автомобілі, батько Мерседеса, батько великий бізнесмен трошки чи маленький.
Батько. Ні, приватний підприємець, по документам приватний підприємець.
Приватний підприємець.
То експертиза вказує на причетність до злочину тієї особи, яка була затримана біля автомобіля тієї ночі. Правильно розумію? Мова про...
Поруч з автомобілем. Поруч з автомобілем.
А вона була затримана, ця особа?
Да, вона була опитана, да, з нею проводилися всі необхідні.
Опитана чи затримана?
А?
Опитана чи затримана?
Ну, як особа являється, якщо по законодавству затримана, це коли затримана, а вона була запрошена і опитана, і була здійснені з нею необхідні.
Це та сама особа, котра зараз у суді?
Тобто вбивця на волі.
Там було багато осіб.
Я питаюсь, це та сама особа, що була в суді?
Із них та сама є особа також.
Так. І ви її відпустили?
Серед них є тут.
Він зумів переконати міліцію, що він не був за кермом тоді, в той час, так?
Він не переконував.
А ви не змогли довести це тоді.
Ми просто не.
А тепер вже доводите.
Бо тому що ми провели необхідні слідчі дії.
Ви вже довели. Вже довели.
Чи відомо вам особа зараз в Чернівцях знаходиться? Ще.
Так є, поясню, звісно.
Ну, добре.
М?
Ні, ну що?
Та ну, серйозно?
Ну він є, він не втік поки що, він є.
Він є, я ж вам кажу, проводяться слідчі дії для того, щоб зараз прийняти рішення про обрання, ну, про вирішення питання про обрання міри запобіжного заходу.
Де він зараз? Так.
Та особа в Україні зараз?
Добре. Я ж тільки що пояснюю, що є на місці, проводяться необхідні дії.
Точно.
Так.
На місці це де? Вдома? Не вдома, чи у вас?
Ну, я вам поясню, ви будемо, може, якщо вам потрібно, ми вкажемо, яка година, коли буде розгляд суду там.
Ви можете назвати прізвище все-таки посадової особи, яка прийняла рішення не затримувати?
Ні, вони не можуть.
Та немає посадової особи, не може бути посадова особа, яка прийняла рішення. Ви розумієте, що для того, щоб це немає зараз такого, що приймається рішення, я кажу тому, що зробити, чи ти не роби, чи так.
Є злочин.
Є, правильно.
Слідчо-оперативна група відреагувала. Чому не затримали?
А звідки знаєш, що це?
Я вам поясню, я
Ну хто прийняв таке рішення?
Звідки знаєш, що він сказав?
не приймається це
Та ні, це так.
Ви особисто
рішення за
Куди вони тікають?
дали таку вказівку?
Ніхто нікому ніяких вказівок не дає.
Ну так, відразу, то я того питаю, що.
Я вам поясню, для того, щоб прийняти рішення про обрання чи щось робити, для цього потрібно хоча б щось розуміти і розуміти, що
Вони ж навіть не знають, де він зараз. Вони ж навіть не знають, де він зараз.
А що ж ви добровольців затримуєте, не маючи ніяких ні
є. Яке?
Ну, в Чернівцях нема, але по Україні.
доказів, ні рішень, нічого?
Яких добровольців ми затримуємо?
Я не кажу про особисто вас, я кажу про ситуацію в країні.
Ну так тоді це що питання до мене? Якщо не
Ну тому що це одна і та сама структура, я кажу про ситуацію в країні.
ви розумієте, я вам просто скажу, у кожній структурі, пані, в кожній структурі є, у кожній структурі є свої, у кожній структурі є різні люди.
Скільки зараз активістів Майдану, скільки добровольців, скільки бійців. Це одна і та сама структура, це поліція.
Ми відповідаємо за територію Чернівецьку область.
Я відповідаю за територію, я можу вам сказати за це все, що.
А я, не повірите, за всю Україну.
Я радий, я тільки підтримую.
Так, розумієте, і у вас повинна бути громадська позиція.